Чи є можливість запросити голову до звіту, і де зараз перебуває голова, і який стан з головою в принципі? В нього.
Відповідними листами обласної державної адміністрації в поданні проекту програми визначено доповідачем Гецька Василя Володимировича.
Ну, мене цікавить, де зараз перебуває голова адміністрації.
З питань перебування голови і робочого плану ви можете звернутися до апарату обласної державної адміністрації.
М?
Барна Степан Степанович.
Знімаю.
Федик Павло Дмитрович.
Знімається питання.
Сиротюк Олег Мирославович.
Олег Сиротюк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Більшість відповідей на питання, які існували у фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ми отримали як відповіді на депутатські звернення, якими ми уточняли дуже багато характеристик, які нас цікавили по програмі соціально-економічного розвитку. Але все ж таки деякі моменти я хотів би почути з трибуни від доповідача, від адміністрації. Отже, яка у нас є ситуація? Перше, з забезпеченням навчальних закладів і освіти як такої шкільними автобусами, який відсоток недофінансування, яка перспектива вирішення даного питання? По навчальних закладах цікавить питання славнозвісні внутрішні вбиральні, чи вони вже існують, чи вони знову ж таки існують лише як декларація.
Олег Мирославович, я вибачаюсь, це за десятий рік. Зараз буде наступне питання.
Звичайно, за десятий рік, а за який же ж?
Добре.
Е, можна вже оновлені дані, оскільки ми будь-яка відповідь влаштує. Тобто, чи діти все ж таки отримали ті внутрішні вбиральні, про які багато говорили?